П'ять минут роботи і ми справились. Так, миємо ключі, друзі, і їдемо далі. Так якось такі руки. Ну нічого. Працюємо. Що, друзі, зупинились ми. По-моєму, в нас сюрприз опять з долотом. Бо щось смикнуло трактор так, що аж, аж лобове чуть не дістав. Да, так як я і казав. Дивіться. Одірвалось по-живому з болтом, дивіться. Глушим трактор. Будемо розбирати. Ведешка в нас ось оболонська. Зараз ми отак зробимо. Чик-чик-чик. І зараз, поки ключик шукаємо, ведешка робить чудеса. Можемо, друзі, і тут зараз, зараз я вам, поки там ведешка робить чудеса, як. Зараз де рулетка, мірнем глибину тут. Як можете бачити, тут ось рештки минулорічного соняшника достаємо. У ямки ось, як завжди. І ось бугорок наш тут, дивіться. Просто дивіться. У бугро ось отак укину, отвертку. Просто легенько, на всю отвертку. тридцять. Так, наш ключик, ключик. А де наш ключ? А, ось у нас. Є у нас ключик такий, який нас уже в цьому році виручав. Він довгенький, виходить, без трубки, бо... А, пошла. Зараз ведешки додамо. Ведешка в польових умовах, яка в нас. Так. Наступний.
Що, або це грязніший зараз, щоб не прокручувався, бо прийдеться виключати тоді камеру. Надо буде держати однією рукою. Ну це щось ми зачепились конкретне. Бачите, і болт обірвало он по-живому. Зараз, друзі, так трошки, щоб не виключати. Вибачаю за кадр, ну щоб все в прямому ефірі. Плюс один в колекцію. Так, зараз, друзі, зараз у нас запасні тут. Зараз ми його теж відкручуємо і вставляємо. Тут видачка не потрібна, так як вчора тільки почепили. Звісно, розход у них немаленький. Зараз, секундочку. Опа. Як на операційному столі. Так. Ставимо. Зараз, зараз трошки ми його тут чистанем. Хопа. Нижній. Зараз який у нас износ сильний оцей будемо ставити. Зараз ми. А так, хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Обов'язково ведешка. Сюди так само.
Так. І закручуємо. Звісно, видашка зробила болото нам, ну нічого. Зараз помиємо і ключі. Все, і руки помиємо. Зараз попустимо трошки, бо щось долото це. Воно там з прорізом і щось погано сідав. Сильно піджав верхній. П'ять минут роботи і ми справились. Так, миємо ключі, друзі, і їдемо далі. Так якось такі руки. Ну нічого. Працюємо. День наступний. Їдемо все так же стерньовим культиватором, поки у нас нічого не міняється. Вчора вже ночі не став нічого знімати. Так як воно вже темно, не до того було. І кукурудза одійшла, де-не-де містами трошки підзабивало. Ну нічого. Їдемо на площу, де в нас десять гектар. Після холдинга, ну як прийшла нам земелька. Я вам скажу, після їхньої техніки таке затрамбовано, це просто таке. Чи може від того, що вони зимою вносили безводний аміак? Може вони тоді його затрамбували. Ну, просто я не знаю. Містами трактор аж припинає. От справа в нас холдингові ось отут учора орали пайовиком. Ну, глибина, <laughs> ну, сім сантиметрів. Я не, не розумію, на що його орать взагалі так.
Мені кажеться, дисками було б краще. Ну нічого. Це їхні діла, хай як хочуть, так і орать. Вчора ми зробили в районі восьми гектар десь площу. Будемо сьогодні теж старатися довгенько попрацювати, тому що передають там сніг мокрий, а нам потрібно кукуруза там, де була попередником, зробити, тому що як одійде та бадилка, воно то вже буде переробляти її. Будемо потихеньку працювати. Я думаю, днів за п'ять ми справимося. Отут ще справа, ось дивіться. Яма та, що я розорював, казав, посеред поля в нас. Ми її тоді ще стерньовим культиватором пробіжимо. Ось, бачите, як виходить, отут ось вона була. От так вона вже вимальовується. А на наступний рік також у нас ось така сама яма посеред паю. І на всю довжину, це тільки края. Так що це теж наша діляночка зроблена. По лівій стороні зроблена. Там он за посадкою, аж там на горі теж зроблена. Останеться нам соняшничок цей доорати, як дощ пройде. Бо вирішили ми після соняшника під кукурудзу орати. Ми його трошки не встигли доорати, тому що просто перестав плуг лізти. Нас ото трошки дощик пройшов. А як залазив в землю, то він просто трактор іздівались. Також наша площа он. І аж донизу до посадки, як можете бачити, діагональ оце ось поки ось ми взяли, зробили вчора її. Ну тут взагалі вообще твердо. Я вчора відламав леміх тут. Отут під посадкою, зараз доїдемо, я вам покажу. Я їх бросив біля посадки, я його не доробляв, бо що твердо. Також ще наш пай, воно виходить в нас, ось бачите, отут ось яма. Треба буде також її на наступний рік розрівнювати. Біля посадки, ось бачите, воно видно, відніється ось. Не доробив я з ворота, там де клин розкручував. Ну, я вирішив, що долота нам дорогі, як не як, дев'ятсот гривень одне.
Краще, як може пройдуть опади, які з ворота вже будемо заробляти потім. Ні на одній ділянці я не робив зворота, то що дуже твердо. За винятку ось цієї, що в нас по лівій стороні, ми тут зробили її з ворота, так як на соняшнику трошки м'якше. А от по кукурузі є питання. Тут ми виїжджали аж на дорогу, ми в два круга зробили, тут і порядок. І доїжджаємо ми до діляночки нашої з кукурузою, де нам додавалась земля. Зараз будемо пробувати. Вчора ми вже ночі тут працювали. Переїхали з тої діляночки, того що ми, що я тільки що вам показував діагональ, де я долото одірвав. Переїхали сюди, тому що ми тут кинули добрива. Хочеться їх заробити, щоб вони вже були в нас земельки. Є в планах сьогодні цю діляночку у нас доробити. Ну, якщо ж нічого в нас не підведе. Гони у нас тут такі дев'ятсот метрів. Як виїжджаєш в одну сторону, то можна і заснути. Ну нічого. Отакий фон виходить, бачите, після цього. Ну, кращого в нас не виходить, тому що у нас просто немає опадів. Плуг у нас не лізе. Так, включаємо передок. Бачите, як на краях аж припина трактор. Ходимо ми не швидко, шість кілометрів, четверта передача. То що дуже твердо. Отака картина ззаді ось. Отак ми вчора зробили. Ну, тут у нас площа дванадцять гектар. То я думаю, ми гектар чотири зробили точно. Ну що, працюємо, друзі. Далі включимося.